Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви дуже просите подивитись таку ситуацію. Літак вилетів з аеропорту Бориспіль. І говорять, що на його борту не було людей, але були певні речі якісь там. Ну, давайте подивимось, уточнимо, чи були там люди, окрім екіпажу. Чи були там люди, окрім екіпажу? Там була людина. Там була людина, дуже така відома людина, зіркова. Зіркова людина там була. Ось так. Людина із, скажімо так, з якоїсь професіональної, тобто це не, ну, скажімо так, оце обслуга, це не обслуга. Це людина із вищої ланки. Людина-професіонал. І людина відома. Була там людина. Людина була. Там що це за зірка? Для якої дуже важливо було відкрити кордони. Відкрити кордони і для подальших перспектив якихось. Перспективи відкриття, яка не могла раніше виїхати. Людина, яка раніше не могла виїхати, в неї були закриті кордони, не було перспектив. Але для неї дуже важливо було вилетіти, покинути територію. Бачите, людина була там. Людина була. І людина, ну, скажімо так, зараз хвилиночку. Людина зробила свій вибір. Людина зробила свій вибір чухнути з України. Можливо, людина, знаєте, вилетіла за, ну, скажімо так, за телефонним дзвінком на замовлення. Людина вилетіла на замовлення. Ось так. Ну, така людина маніпулювала ситуацією так, щоб виїхати. От як прогнула ситуацію під себе. Раніше вона не могла, але вона Людина відома, відома, яку не випускали раніше. Не випускали. От, це от четвірка пентаклів перевернута. От її дом закритий був для певних змін. Тобто вона не могла покинути. Вона вдома була як в ловушці, скажімо так. Вдома була як в ловушці. І їй потрібна була ця трансформація, щоб був якийсь зсув з місця. Карта суду, ніби, як знаєте, жінка, дитина. Ну, знову ж таки, карта руху. Їй був даний зелений світ, але тільки таким шляхом. Людина там була зіркова. Цікаво, цікаво, цікаво. Людина, яка пускала пил в очі. Ну, скажімо так, типа такий, знаєте, Ієрофант – це карта, ну, такий вчитель або сірий кардинал. Ну, взагалі, як, це позитивна карта, але взяти з луною – це сірий кардинал. Людина, ой, вибачте, людина, яка робила вигляд, що вона така правильна, що вона живе за традиціями, що вона, ну, така прямо, хоч до серця прикладає, але людина пускала пил в очі людям. Вчила ніби як правильно жити, але мала зворотній бік місяця. Знаєте, є такі. Зворотній бік місяця, про який ніхто не знав. Ну, людина, скажімо так, не молода, не молода людина з досвідом. Що ви ще нам скажете про цей літак, що було на борту? Що було на борту? Так, щось, знаєте, таке дуже важливо для життя. Якась, зараз, хвилиночку. І яке мало нас посилити. Яке мало нас посилити. Те, що, ну, от по мечам це якась інформація стала інформація, яка з тіні мала вивести нас на більш таку потужну позицію, посилити нас.
Зрушити наш такий ось безвихідну таке становище, вимушену зупинку нашу, ну от як хворобливий такий наш стан, зсунути у бік покращення. От якась така от там інформація була. От зараз будемо відкривати, дивитися. Чого інформація, чого того, що тут сонце, сонце, але воно приховане. Дев'ятка мечів. Інформація. Дивіться, інформація, яка була прихована, але вона мала таку тенденцію, як вивести нас із стану страху до стану спокою і благополуччя. Інформація, яку блокували, але вона є дуже потужна і має посилити нас. Ну, якась міць, міць іде, міць, інформаційна міць. Це те, що дає нам змогу бути, знову ж таки, по силі, по міці. Те, що дає нам змогу тримати ситуацію у своїх руках. Ну, тобто там були якісь такі документи. Цікаві документи були там, які мають оприлюднитися, які мають передати, це внутрішня справа, яка має вийти назовні і зіграти нам на користь. Знаєте, інформацією теж можна бути сильним, посилити себе інформацією якоюсь, якимись знаннями. Ну, а що за... Так, це було нам неможливо рухатися, неможливо нам вийти із ситуації переможеного, розумієте? В якійсь ситуації ми не могли зрушитись з місця, і воно, от ця ситуація, хтось нам не давав добро рухатися вперед, хтось нас в чомусь обмежував, але ця інформація має вивести нас на якийсь інший рівень. На якийсь інший рівень.
Так. Тобто це щось має нас посилити. Але везе це, знаєте, таке відчуття, ніби цю людину відпустили за кордон лише з умовою, що вона займеться цією справою, якимись документами, якоюсь інформацією, яка дуже є і корисна, і в тому числі в той же час небезпечна. Якщо вона попаде в руки ворога, то це дасть змогу йому бути переважати. І тому дуже важливо було перевести цю інформацію в безпечне місце. От інформація тут іде, мечі в основному, мечі. Передати для того, щоб, ну, знову ж таки, щось має оприлюднитись. Щось має оприлюднитись. Це нам на користь. Знову ж таки, карта війни, вона перевернута. Щоб нас вивести із кризового стану. Ну і давайте ще по ітогу. По ітогу. Ну, дивіться, іде якби зупинка або пом'якшення зараз якихось обмежень, пом'якшення обмежень щодо застосування якихось ресурсів. Знаєте, таке відчуття, ніби після цього нам дозволять щось робити те, що нам раніше не дозволяли. Це буде початок, такий от потужний початок звільнення від втрат. Карта дежавю, карта дежавю. Так як і вісімка пентаклів, це щоб не була якась ситуація, яка в нас не получилася в такому плані. В нас була якась ситуація, якою були незадоволені наші західні партнери. А тепер оце, от, що вони туди везуть, дуже важливе і небезпечне в той же час. Знову таки, якась інформація.
Вона має допомогти нам вийти із скрутного становища, має нам дозволити, нам мають відкрити шляхи, розв'язати нам руки в застосуванні того, що нам не дозволялося застосовувати. І виходити за межі того, за межі чого не дозволялося виходити. І тому тут дуже важливо, щоб не повторилася ситуація з минулого. Щоб не було ситуації дежавю. Ну, ось так. Ось так получилося. Але везе якась зірка, зірка, яку раніше не випускали. І зірка якось пропетляла, якось домовилася по двійці пентаклів. І їй дозволили, але з умовою, що вона от буде от як посланець, от як людина, яка має розрулити цю ситуацію. І це було треба на вчора. Ну, дуже нагальна така ситуація, чого і літак вилетів. Була дуже нагальна ситуація. Того і був літак. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Боже, я дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі і за підписку. Це є Україна. І ми перемагаємо. До побачення.